Всіх вітаю! Сьогодні у нас 22 червня 2024 року. Центральна Україна, Полтавська область. Перед нами дуже запашний сорт ранньо-середнього терміну дозрівання французької селекції під назвою Прімая. Ось отакий врожай. Плоди вже повністю стиглі на цей час. Абрикос доволі крупний, приблизна вага 70-80 грамів. Окремі плоди можуть бути, якщо нагрузка буде невелика, і по 100 грамів. З такою нагрузкою, ось як я показую, думаю, десь приблизно по 70 грамів. О. Абрикос врожайний, всі гілки заліплені врожаєм. Ось отак. Це абрикос посаджений коло річки. Ось бачите, річка. Звідтіль дує взимку дуже холодні вітра, але бруньки самі гарно витримують такі умови, бо цей абрикос є доволі морозостійкий і гарно грузить себе врожаєм. Оце коло нього знімаю зараз вам відео. Запах стоїть неймовірний. Такий чисто абрикосовий, такий духмяний, просто шикарний. Ну, давайте побачимо в руці абрикоси які. О. Доволі крупний сорт. Тримається на дереві, бачите, гарно. О, оце були пошкодження градом, градобоїни. 5 червня був сильний град. Багато плодів я позривав, повикидав, ті, які були дуже пошкоджені. Оце залишилось на дереві приблизно 50% з того, що було. Так. Ну, зараз нарву та будемо з вами дегустувати. Ось отакий абрикос. Цей сорт мені дуже подобається. Є трохи живців для щеплення, так само є трохи саджанців цього сорту. По живцям звертайтесь з 20 липня на літню окуліровку, по 20 серпня буду відправляти, а по саджанцям звертайтесь з середини вересня. Там трохи буде. Я вже зроблю прайс, пишіть мені на Viber, я скину, що буде по наявності по саджанцям і яка ціна. Абрикос Прімая. Опилюється гарно, має гарну морозостійкість, дає гарні врожаї і є дуже смачний. Дивіться, яка красота, це просто щось неймовірне. Він що на вигляд суперовий, що на смак. А який від нього йде аромат, оцей душистий, це просто якийсь капець. Давайте побачимо, що в нас по вазі. 83 грами, 85, 74. Ось такий. 95. Є й менше. Під 70. 86. Ну, середня вага абрикосів веде приблизно 70-80 грамів. Так. Ну ось здоровезний такий. О, 120 грамів. Навіть 121. Ну ось така основна маса. 70, 80, 90. Ну, коротше. Так. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Такий взяти. Ну, цей такий він технічний, напевно, по зрілості. Такий він тугенький, можна його отаким транспортувати сміло. Кісточка, гляньте, як в двокомнатній квартирі. Свободна. Так, вага кісточки невелика. Так, тепер давайте більш такий, щоб був м'якенький. Ну, цей вроді. Так, ага. Десь тут. Оцей зовсім м'який. Ну, давайте розлупаємо його. Ого, там ще хтось був. Хтось насрав. Ну, ти бачиш. Ні, так я пробувати не буду. Так, мені треба. О, м'який. Так, ну давайте зараз по соку подивимось. Ой, соковитий і по цукру. Так, зараз я хочу показати соку скільки. Оце от такий соковитий. Так, і по цукру. По цукру показує 11. Не дуже багато. А ну давайте ще один попробуємо по цукру. Щоб він був спілий. А ну ось. Я мою накапав не туди. А ну тут скільки. А тут 9. Так, ну цукор в цьому році не дуже. Пробуємо на смак. Такий м'ясистий, соковитий, солодкий. Кислинки тут мінімум і майже не чутно. Вона в шкірці десь там далеко-далеко. По смаку клас. Так, то був спілий. А оце от технічна зрілість, що я вам казав. Давайте по соку. Так, є сок і по смаку.
Менше цукру, менше цього, як він називається, йолки-палки, аромату, але він ще не достиг. Він ще полеже день і набере отой смак. Ну, його можна таким транспортувати. А якщо його транспортувати, коли він повністю перезрілий, то ви його не довезете. Та ніякий абрикос, в принципі, транспортувати неможливо, якщо він повністю стиглий. Його треба зривати в технічній, коли він тугенький ще, і перевозити. Ну, в цілому такий невеличкий відеоогляд. Сорт мені цей дуже подобається. Перше, врожайність класна. Потім смак гарний, дуже класний аромат. Він коло річки росте, не ушкоджується не приморозками, не ушкоджується морозами зимовими. Ні, ну ясно, якщо буде мінус 3, мінус 4, коли будуть приморозки, то і він буде квітнути, то йому буде шабаш. Та всьому буде шабаш. Ну, в цьому році у нас були приморозки десь мінус 1, мінус 2 максимум, не більше. Це після того, як вже квітли абрикоси, черешні. Постраждала в основному черешня. Все інше, в принципі, більш-менш нормально, з врожаєм. У кого нема цього сорту, заведіть, не пожалкуєте. Так, всім, друзі, дякую за увагу, до побачення.